Великі національні змагання у Києві у часи повномасштабної війни – це і виклик, і свято спорту, що надихає, дарує надію і підкреслює – життя триває. Мер столиці Віталій Кличко завітав на турнір стрибунів у воду, де мені вдалося поставити видатному атлету, почесному чемпіону Всесвітньої боксерської ради, кілька питань щодо гучних подій та яскравих людей сучасного світу спорту. Ексклюзивно у нашій програмі Віталій Кличко.
Моя чітка позиція. Спортсмени е, – це люди, які борються по чесним правилам. Те, що зараз відбувається, е, ну, я переконаний, що це е, спроба уникнути цих правил. І позиція президента е, Міжнародного олімпійського комітету Баху нам не зрозуміла. Тому переконаний, якщо росіяни будуть приймати участь в Олімпійських іграх в Парижі, нам слід відмовитись від участі. Таку саму позицію підтримали вже деякі країни і іншого такого важеля вплинути і тиснути на Росію я на сьогоднішній день не бачу. І тому і особисто, і брат Володимир, який олімпійським чемпіоном, робить все для того, щоб змусити інші федерації зробити таким же самим чином. Відмовитись від участі в випадку, якщо росіяни, білоруси будуть приймати участь. Ті люди, які насправді вбивають мирних людей, які вбивають спортсменів українських. Ми знаємо, що більше ста шістдесяти спортсменів вже за цей час війни проти України загинуло. І спорт має велику силу змінити світ. Вкрай важливо разом триматись і переконаний, що ми повинні боротись для того, щоб росіяни не приймали участь в Олімпійських іграх. Ми неодноразово звертались і висловлюємо свою позицію. І позиція, що гроші не пахнуть, в цьому випадку не працює. Ключова, ключовий виклик. Кожна людина, яка хоче бути в спорті, повинна чітко висловлювати свою позицію відносно цієї війни. Сьогодні світ білий та, та чорний. Ти за мир чи проти миру, ти за війну чи проти війни. І спортсмени повинні висловити свою чітку позицію. Вкрай важливо. Велика вірогідність, що бій відбудеться. А якщо Ф'юрі відмовиться, він буде найбільший чемпіон, чемпіон світу боягуз. Він розуміє, що Сашко дуже незручний суперник для нього, і зараз спробує знайти таку можливість для того, щоб викрутити руки і знайти вихід з цієї складної ситуації. Але весь світ бажає дивитися цей бій і переконаний, що цей бій відбудеться. Прогноз на бій не можу сказати. Вага, важка, важка вага, де один єдиний удар може вирішити е, поєдинок, результат поєдинку. Тому тримаємо кулаки, що бій відбудеться. Тримаємо за Сашка Усика кулаки, що він переможе. І я переконаний, у Сашка є всі можливості перемогти. Е, таким чином, як доводити як і з Джоша, як і з іншими спортсменами, і стати абсолютним, зібрати всі пояси. Останній пояс W B C забрати у Ф'юрі.